Карта руйнувань та відновлення. В Україні почали збирати дані про пам'ятки культури, які постраждали за час повномасштабного вторгнення. Усе, аби зафіксувати злочини росіян, відстежити руйнування та притягнути у подальшому винних до відповідальності. Уносити дані, кажуть розробники, може кожен. Катерина Лебединцева розбиралася, як усе працює.
Міністерство культури зафіксувало вже 500 епізодів руйнування та пошкодження культурної спадщини України. Для того, щоб фіксувати і контролювати руйнування, нині створюють цифрові карти, інформацію до яких можуть вносити будь-які громади. Так, в Україні запрацювала онлайн-карта руйнувань та відновлень. На ній відображатимуть будівлі, які були повністю або частково зруйновані внаслідок ворожих обстрілів.
Ми почали фіксувати руйнування, почали описувати, що було до, що було після, координати, робити опис щонайменше двома мовами – це українська, англійська. І саме з цього народився проект фіксування і руйнувань культурної спадщини. Потім він перетворився на те, що це має бути не лише культурна спадщина, а в цілому культурні об'єкти, тому що росіяни передусім знищують нашу культурну ідентичність.
Зібрану інформацію передаватимуть до правоохоронних органів та прокуратури.
Таким чином ми допомагаємо ідентифікувати злочини росіян щодо культурних об'єктів і культурної спадщини. Хочемо, щоб це стало джерелом даних для правоохоронців і потім доказовою базою для міжнародних судів.
Додати інформацію на мапу зможе кожен. Достатньо лише відправити фото зруйнованої пам'ятки на розгляд модераторам. Серед зареєстрованих на мапі об'єктів Георгіївський скит Святогірської лаври, музей Сковороди, Палац України і Київський національний університет імені Тараса Шевченка, який зазнав пошкоджень в результаті ракетного обстрілу торік, 31 грудня.
Частина ракет повітряного базування впала біля нашого спорткомплексу, ось він справа від мене, і вибуховою хвилею від цієї бойової частини пошкодило понад 20 споруд університету Шевченка. Загалом вартість за дефектними актами, вартість відновлюваних робіт у цих корпусах попередньо становить понад 290 мільйонів, і найбільше з них це спортивний комплекс, бо він був збудований в так званому радянському модернізмі. Зараз ми поступово, як кажуть, всі ці негаразди приводимо в нормальний стан.
Відбудова активно йде, це те, що, можливо, доцільно краще висвітлювати, бо людям здається, що там якась велика відбудова, вона почнеться тільки після перемоги. Зрозуміло, що є об'єкти, які відновлювати під час бойових дій досить важко, але якщо ви подивитеся на Київщину, на Чернігівщину, на інші регіони, ви побачите, що там ці процеси активно розпочалися.
На сьогоднішній день на карті руйнування та відновлення вже з'явилось близько 14 тисяч об'єктів, зокрема майже півтисячі – культурна спадщина. Катерина Лебединцева, Максим Масленіков, Олексій Куліш, Микола Шепель, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Війна Росії проти нашої країни вплинула